Володимир Золкін – найактивніший інтерв'юєр країни. Кажуть, що Золкін номінований на найвищу нагороду Всесвітньої організації тверезого розуму як людина, яка не збожеволіла після запису майже пів тисячі інтерв'ю із полоненими орками. Уявіть, стільки маячні переслухати і залишитися нормальним, хоча дивіться випуск і вирішуйте самі, залишився нормальним чи ще щось. Від душі в душу. Скільки інтерв'ю ти записав за останні сім місяців?
Десь чотириста з лишнім. В принципі, якщо вважати це класичними інтерв'ю, то я не думаю, що багато журналістів записали таку кількість за все життя взагалі. Це просто бесіди, які проводяться там по п'ять, по сім в день. Ми так, по-перше, звикли, а по-друге, тому що можна раз в тиждень приїхати, записати сім інтерв'ю і потім сім інтерв'ю поспіль викладати. Тому що, ну, якщо чесно, то вже трохи втомився від цього спілкування. Бачити їх кожного дня мені не хочеться. Отак от зібратися раз на тиждень, приїхати записати, це ще можна.
Як відбувався обмін захисників Азовсталі?
Ми туди приїхали і ми вийшли, зробили просто такий е, блог ні о чому. На початку з Дмитром в машині просто кажемо, ми приїхали туди, не можемо сказати куди. І я вже опублікував це відео з полону, як вони повертаються. Там вирізано дев'яносто відсотків всього, що я там назнімав. Тому що я просто боюсь, я думаю, ось це не треба, ось це тонка тема, ось це тонке слово. Просто і, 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 і я вже виклав це відео, і все одно ми повертаємося після цього відео, мене питають, і я кажу, були там, не можемо сказати де. Все. От обмін – це дуже тонка тема, до, до якої і так і потрібно ставитися. Обмін вважається завершеним лише тоді, коли він відбувся, а остаточно, коли всі повернуться додому. Але до чого я так довго говорю, все, що ми скривали і приховували, але все, про що ми знали в перший же день, вся ця інформація так чи інакше все одно з'явилася в пабліках. Чернігівська область, з Білорусі їх везли. Про саудитів з'явилася інформація, і про Турцію також з'явилася інформація. Але ну, про Турцію вона і не була таємною, тому що там було посередництво Ердогана. Це обмін був три обміни в одному. От я показую кожного в автобусі, кого ми віддаємо, да? Яйца у всех на месте?
На месте.
Никому ничего не отрезали?
Нет, и не запенили тоже.
Не просто так, а тому що, щоб рашисти не змогли зманіпулювати. Не прибили когось з них і не сказали, що ми його тут прибили.
Чи міг цей обмін зірватися?
Цей обмін ми також думали, що він може зірватися, тому що він мав бути десь о дванадцятій о першій годині дня. Ми туди приїхали в дев'ять. Чекаємо дванадцята, перша, немає. Ми ж не їдемо на саме лінію розмежування, там, де відбувається обмін. Туди, ну, взагалі ніхто нікого не пускає. Ми зрозуміли, що рашисти тягнуть до сутінків для того, щоб не показати, в якому стані йдуть наші. Тому що їхні всі нормально, чисто вдягнуті, нормально виглядають, всі здорові абсолютно, тому що наші медики з ними працюють. А наші, вони ж розповідали мені, що їх за сутки до цього взагалі не виводили не в туалет, не давали поїсти, вони сиділи з замотаними очима просто добу і очікували цього обміну.
Перехоплені руки повністю навіть дві доби. Зав'язані скотчем очі. І ні їжі, ні води.
три сімдесят п'ять. Здогадайтесь, що це за цифра? Це коефіцієнт на нічию в матчі Челсі-Манчестер Юнайтед. Саме в нічию ці команди зіграли у останніх чотирьох іграх між собою. Наступна зустріч команд вже двадцять другого жовтня, і хто зна, можливо, вони знову не визначать переможця. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі, забирай дві з половиною тисячі гривень від компанії Паріматч, офіційного партнера Челсі. Головне пам'ятай, вболівай серцем, грай головою.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Які батьки полонених тебе шокували?
Ну, коли мама одного з полонених відмовлялася визнавати, що Харків або Ізюм географічно знаходиться не в Харківській області. Карту показую, що от Ізюм – Харківська область, дивіться, що він тут робив. А, а вона каже, це ж по вашій інформації це Харківська область. А у мене такі, такої інформації немає. Один мені нещодавно почав розповідати, що ми, значить, заразили гроші туберкульозом і розкидали їх десь в Луганській області, щоб дітки підбирали, заражалися і помирали. Я спитав, звідки, звісно, у нього така інфа. Він каже, то подивіться, в Гуглі є, скільки завгодно там. І там пишуть чорному по білому, що так, розкидали такі гроші, експертиза встановила. А я читаю і кажу, дивись, тут має бути посилання на експертизу, яка встановила. Ну, ти орієнтуєшся на інформацію, яка просто написана в найгірших традиціях жовтої преси. Просто три абзаца, які хтось там прокинувся з бадуна, народив, да, і написав. Я думаю, що здорова людина такий текст навіть просто не вигадає. Це потрібно бути реально хворим, щоб просто таке вигадувати.
Спілкувався із кадирівцем.
Ну, Закаєв спілкувався, тому що той взагалі не розмовляє, ну, українською, зрозуміло, не розмовляє, а російською також майже не розмовляє. Чеченці побачили інтерв'ю з цим Його ім'я Киргіз, і в них нема такого, щоб там вони писали: о, Киргіза там заставили це говорити. Ні, тому що це чеченець спілкується з чеченцем, і як би вони до когось з них не ставилися, да, це два чоловіка спілкуються, і якщо він каже, що його тут не б'ють, якщо він каже, що його тут нормально годують, якщо він каже, що йому тут нормально надали медичну допомогу, це сприймається в них за чисту монету. Ніхто не ставить під сумнів це. І одразу іде пред'ява, летить Кадирову, що чувак, а що ви розповідаєте, що там якісь нацисти? А ось киргіз каже, що не нацисти. І тому цього киргіза дуже швидко забрали на обмін, поміняли, я так розумію, його на шістьох. І після цього правозахисна спілка така «Вайфонд» називається, це чеченці Європи, написала, що цього киргіза вбили після повернення в Чечню. Йому там намагалися ставити правильні запитання, і він намагався на них відповідати чесно.
Чи були відвертими російські полонені, яких поміняли на азовців?
Був у нас на інтерв'ю Саша Абрашкін, да? І він просто повернувся туди, і він просто каже: мене не годували, давали пити лише воду. Я от беру цю його фразу після полону, в полоні, і коли його брали в полон, ну так вже сталося, що він і тоді потрапив.
Кормить не кормили, давали только воду пить, бутилированную. Кормить не кормили, давали только воду пить, бутилированную. Кормить не кормили, давали только воду пить, бутилированную.
Чи були вони достатньо відвертими? Це питання, воно не потребує абсолютно ніякої відповіді. Якщо він бреше там, то чи говорив він правду, коли він говорив зі мною? Ні. Не завжди. Тому що іноді вони а, намагаються щось приховувати, намагаються щось перекручувати. А в інших випадках так, вони абсолютно відверті, кажуть все як є. А коли доходить питання мої до, ну, типу, ти Путіна поважаєш, вони починають морозитися майже всі, ну і зрозуміло чому. Ну, от вчора буквально у мене вийшло відео, де чувак майже розплакався і каже: слухайте, ну ви ж розумієте, що мені, мені повертатися. Я кажу, то так і скажи. Я не можу відповідати, тому що мені повертатися. І взагалі можеш повернутися і сказати, що я тебе примушував тут говорити. Я, я ж, в принципі, не проти, ви всі так говорите. Є одне але. Коли повернешся е- і будеш розповідати про нацистів і так далі і тому подібне, згадай, що в тебе тут залишилися товариші. Тому що ці, які зараз повернулись після обміну, вони забули. Їхня п'ята точка, вона вже в теплі, їм вже нічого не загрожує, і вони вже там співають те, що їм кажуть співати. Да? І тут два варіанти. Або вони кінчені мразі, яким байдуже на своїх товаришів, або другий варіант, тут немає ніяких нацистів.
Навіщо орки катують полонених?
Рашисти, вони принижені самі по собі по життю, як народ, як люди окремі. Кожен з них відчуває себе постійно приниженим. І звісно, що як раби вони бажають принижувати ще когось. Раб же ж там не бажає свободи, раб бажає мати там іншого раба або щось таке. І суть не в цьому. Суть в тому, що вони ненавидять це життя, Тому що воно в них погане, вони хочуть на комусь вимістити цю свою злобу, ненависть і так далі. І, і це постійно ось так от відбувається. А коли вони радіють в себе в пабліках з того, що у нас обстріли е, жилих кварталів, смерті людей, вони ж радіють цьому. Як це, от як це можна пояснити? Ну, хіба що так, що, я ж кажу, їм жити не до вподоби, і вони не хочуть, щоб хтось також жив.
Що тебе найбільше дивує під час інтерв'ю?
Мене дивує, коли з'являється росіянин, який може зв'язати два слова вкупу, який плюс-мінус інтелігентний, який е- нормально висловлює свої думки і може хоч щось пояснити по-нормальному, по-людськи, по-чесному. Ось це мене дивує, це мені аж прям приємно. Я ж, я ж сижу, слухаю і думаю, блін, ну, ну нарешті, ну, було сто дебілів і нарешті хоч, хоч одна людина, яку просто послухати можна.
Чим були здивовані полонені буряти?
Багато хто з них був здивований, багато хто був здивований і не з нацменшив, самих, що не є там європеоїдних, скажімо так, росіян. Асфальт, газифікація в селах, мобільні телефони нормальні у всіх. Вони сидять в СІЗО, там охоронці ходять з айфонами. Це, це для них злам світу все. Далі за, за цим епізодом вже нічого немає. Тому що для них, в принципі, айфон – це щось, ну, дуже круте. Там, ну, в Росії, я так зрозумів, якісь китайські ноунейми – це звичайна штука для росіян. Дуже.
Ну а ця штука про унітази – це фейк чи ні?
Ні. Чому це фейк? Це не фейк. Спитайте, якщо хочете, у грузинів, це вони ще й в Грузії в дві тисячі восьмому, здається, році вивозилися унітази, в дві тисячі десятому. Ну, звідти почалось. Це не фейк. Я ж його питаю, одного з них, я не пам'ятаю, хто він був, здається, бурят. У тебе туалет є? Конечно. Я кажу, там, з душ-кабінкою, зо всім, там, да. Він на мене так дивиться, що я, блядь, що я несу таке взагалі, яка душ-кабінка? Душ, туалет у вас дома есть?
Душа нету, туалет, да, есть, а вот.
То есть настоящий туалет с унитазом дома у вас есть, да?
А, нет, такого нет.
Обычный на улице с дыркой вырезанный?
Да, да, да.
А про те, що туалети ще бувають, в принципі, в квартирі і там з душ-кабінками і так далі, він навіть не думав про таке ніколи. Ви думаєте, які в них емоції? Ви думаєте, вони думають, о, клас, добре, щоб у нас так теж було такі, да? Ні, вони думають не так. Вони думають, а чого в них не такі погані, як в нас? В них мають бути такі погані, як в нас. Не вони мають жити краще, а всі мають жити так погано, як вони. Ось це приблизно їх там, як вони мислять.
Чи правда, що пілоти не знають, що знаходиться там, куди вони запускають ракети?
Я спілкувався і з нашими пілотами, і з приводу того, що кажуть їхні пілоти.
Вот именно не говорили, что сейчас будете, полетите там бомбить мирных жителей, еще что-то. Такого никогда не было.
Вы догадывались, что вы все-таки бомбите мирных жителей или нет?
Командование уверяло, что не работаем по мирным жителям.
І наші пілоти кажуть, що це абсолютна брехня. Не дивлячись на координати, ми завжди чудово знаємо, де і куди ми будемо бити. Тому що, е, окрім отримання координатів, ми маємо професійно просто з'ясувати, куди ми летимо, побачити це на карті і е, не лише просто тупо в точку, із точки А в точку Б. Ми маємо розуміти, що там, де е, відбувається, де там П В О і так далі, і тому подібне. Вони вивч... мають вивчати ці карти і вони мають розуміти, куди вони б'ють. Звісно, що пілоти – це однозначно, ну, професійні брехуни, які е, підготовлені брехати те, що вони брешуть. От і все, що я можу про них сказати.
Чи багато полонених не хочуть повертатися додому?
Та багато. Ми їх не показуємо. Ми одного лише такого показали на початку. Ну, це була наша помилка, тому що це ж не ми, не ми вирішуємо, він залишиться чи він поїде. І, в принципі, показувати таких людей, які кажуть в прямому ефірі, що я не хочу повертатися, це означає, що прирікати його, в принципі, там, коли він повернеться на якусь розправу. Багато з тих росіян, які повернулися, повернулися туди, вони зникли. Тобто ми знаємо, що ми їх віддавали, а що з ними сталося там після обміну, абсолютно незрозуміло. Вони у нас потрапляли на відео. Після обміну їх е, слід втрачається. І рашисти, в свою чергу, пишуть, навіщо ви їх там вбили, да, в полоні. Нам, нам, по-перше, немає ніякого сенсу цього робити, тому що нам потрібно забирати своїх. Це фактично життя нашої людини. І я не хочу, щоб таке саме траплялося з тими, хто мені скаже, я хочу залишитися, а його там візьмуть і обміняють. В принципі, це така дуже зручна позиція. Ти пішов воювати, а коли потрапив в полон, ти кажеш, я не хочу, щоб мене міняли, я не хочу повертатися. Ну, на мою особисту думку, їх всіх потрібно міняти, тому що не потрібно було йти на війну, щоб потім не підіймати це питання. Тобто ти там у себе в Росії розбираєшся, на що ти нам тут потрібен? Нам потрібно забрати своїх.
Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та поділитися посиланням у соцмережах. Просуваємо український ютуб разом. Чому Стрілкову у чотирнадцятому році дали вийти зі Слов'янська?
Ну, це, це тупо питання, на яке ніхто не може дати відповідь. Нормальну, внятну відповідь. Як я читав, я підіймав матеріали того часу, різні там експерти, фахівці, політичні діячі казали різні версії з цього приводу, але ніякого ґрунтовного і нормального пояснення, чому Стрілкову з його цим отрядом дали вийти зі Слов'янська і спокійно зайти в Донецьк, є відео, де вони просто тупо заходять в Донецьк, не окупований. І після цього починається його окупація, да? Ніхто не може дати відповідь на ці запитання. Ніхто не може дати відповідь на запитання, чому, коли відбувався котел, наприклад, не надали туди допомогу, а парад воно проводило тут в центрі Києва. Всі казали, парад на крові. Ну, уявляєте, щоб зараз от Зеленський десь не, не дав допомогу, да? Не направив на передову, а тут парад проводив в цей час. А чим цей час зараз відрізняється принципово від того?
Я думаю, що нічим особливо.
Чи може бути таке, що уряд України злив Крим у чотирнадцятому році?
Я ніколи не стверджую того, чого я не можу довести, в принципі, але запитань у мене до, ці, до цих тварин дуже багато. Ще починаючи з Криму, якщо так розібратися. Ви бачили стенограми перемовин під час окупації Криму? Підійміть, прочитайте, про що вони там розмовляли. Зокрема, Турчинов і всі інші під час окупації Криму. Там Ярема розповідав про те, що Сашко Музичко себе погано поводить і його потрібно якось приструнити. На, на наступний день чи через тиждень його завалили. Ось про що вони розмовляли, коли у нас йшла окупація Криму. Я спілкуюсь з бійцями, які там були. Всі чекали наказу. Всі чекали наказу на оборону і готові були до цього наказу. А ці, ну, ця мразота просто тупо розповідає, що не було у нас можливостей, засобів і нічого не було. От зараз все є, а тоді нічого не було. А нічого, що у нас зараз також оборона майже з голими руками почалася. Нам вже почали давати по ходу джавеліни в достатній кількості, енлау і так далі і тому подібне. А коли вони розповідають про те, що нам потрібні були мінські угоди, тому що ми не могли протистояти, то тоді питання до котлів Іловайського і Дебальцевського. Як, якось вони там також дивно відбувалися, ці котли, і питання, хто туди людей загнав в ці котли, хто довів до цього. Питання у мене, хто за це поніс відповідальність в такому випадку. Тому що мені здається, що ці котли були створені спеціально для того, щоб наштовхнути нас на мінські домовленості, і знову ж я тут вбачаю договорняк. Що стосується мотивації і що стосується е, наших бійців, які на той час були готові захищати і гнати російську мразоту вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках з України, вони ніхто з них не скаже, що вони були не готові. Це лише порохоботи вам скажуть, що вони були не готові. А наші бійці, які тоді воювали, вони кажуть, ні, ми були мотивовані, ми були готові, нам просто тупо не давали, або нас просто тупо заганяли в котли. Я не стверджую, у мене просто купа, безліч запитань.
Що було б, якби Зеленський був президентом під час першого вторгнення Росії в Україну?
Зеленський також багато не зробив би. Без команди професіоналів, без команди е, перевірених людей. Він також багато в чотирнадцятому році не зробив. Я не думаю, що він підписав би е, капітуляцію типу Мінська. І просто гаряча фаза війни могла б минути в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках і все. Якщо брати мінські домовленості, ми маємо по мінським домовленостям особливий статус маємо надати окупованим територіям. З якого це дива ми маємо надавати якийсь особливий статус якимось територіям? Про Крим там взагалі немає мови. Так начебто про Крим вже і забули. Про які взагалі домовленості може бути мова з терористом? Терорист зайшов, анексував у нас територію, потім пішло вторгнення На Донецьку, Луганську області, а ми з ним підписуємо якісь угоди про визнання які, якогось особливого статусу для цих е, територій. Я, я, я не зрозумів, з якого дива. Коротше, я вам кажу, ну питання технічне там трьох-п'яти років, щоб України не стало взагалі, і щоб вона була, як на той мапі «Слуга народу», там розділена, там Одеська Народна Республіка, да, і так далі, і так далі, і так далі. Десь воно пророче, але добре, що воно так не сталося.
Чи буде інтерв'ю з хлопцями з Азовсталі?
Тема не для хайпу, так м'яко кажучи. Я знаю, що ці хлопці, щоб з ними поговорити відверто, і щоб вони нормально все розповіли, для цього потрібно повернути всіх інших з полону. От після того, як повернуться всі інші з полону, ми з вами почуємо реальні історії, те, що там відбувалося. Тому що наші хлопці, на відміну від рашистів, вони якраз думають про своїх товаришів, які там залишилися. І вони бояться просто сказати щось зайве, щоб їм ніяк не нашкодити. Я, до речі, був здивований тим, що з'явилося інтерв'ю Діанова нещодавно, який, в принципі, почав розкривати ті речі, про які ми з ними спілкувалися ще в автобусі. Коли їх тільки привезли, я почав з ними спілкуватися. Ми прийшли до висновку, що про це все, про все говорити просто зараз не на часі, не потрібно і так далі. Але він вже почав це розповідати. Я просто знаю, про що ми говорили, я просто знаю, що вони мені відповідали. І я просто знаю, що те, що він зараз розповів, це якраз те, чого вони розповідати не хотіли і просили, що давайте про це не будемо зараз говорити, тому що наші хлопці ще там. Ось так.
Чого досягли росіяни масованим обстрілом України?
Одна мета досягнута. Вони показали своїм тупорилим дебільним баранам, що вони е, дали ответку. Коли мені пишуть рашисти про ці ответки, я кажу, а минулих сім місяців що було? Що привітка була якась? Ну вони ж обстрілюють нас сім місяців з тією чи іншою інтенсивністю. Тобто тут немає ответок чи привіток. Ви просто бомбите мирну країну, яка вам нічого поганого не зробила на протязі вже більше ніж сім місяців. Ну і що, що можна побажати нашим людям? Я розумію, що наші люди вже не відчувають ніякого страху з цього приводу. Я розумію, що це вже пройшло. Я розумію, що сьогодні масований обстріл. Я не побачив ніяких там страшних черг на виїзді з Києва. Я не побачив, що хтось кудись біжить. Я не побачив, що хтось тікає або хтось наляканий. Ми злі на них, так, безумовно, і ми в цьому об'єднані. Ми не боїмося їх, не боїмося їхніх обстрілів, тому ми, безумовно, переможемо. Ми знаємо, за що ми б'ємося.
Від душі в душу.